Тимур опустив голову, мов затягнутий у себе. Я не покликав на допомогу. Тоді заговорила Надія. Колодязь. Її голос був тихий, але гострий, мов ножем по крижині. Ми ж тоді знайшли хату, пам'ятаєте? Стару, перекошену. Там була книга. Відьомські ритуали чи щось таке. Ми грали, як у кіно. Читали вголос. Там було щось про жертву, про воду. Ми сміялися. Ми вибрали її, прошепотіла Марина. Жартома, бо вона була не така, як усі. Дивна, самотня. Це була я, сказала Олеся. Я читала той уривок. Вголос. Ви всі тримали свічки. Сергій опустив очі. Дівчинка з мавпочкою. Вибрана, пожертвувана, забута. А тепер вона повернулась. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.